Все, давай знімати. Фух, поехали. Я надіюсь, що в мене не буде лагати, як тобі. Всем привет, з вами Влад і Костя. Ладно, заходжу. А чого ти не сказав привіт? А, все. Я під відео ставлю ссылочку його каналу. О, Йоші. Тільки із плюсом у мене буде чуть-чуть лагати. Зараз заходжу. Ти на якому паті? Я на другому паті, заходь на другий. У мене щось заходить довгенько. Я зайшов. А де ти? Почекай, до мене Макс. Чого ти там сидиш? Де ти, Кость? Де ти, Кость? Давай я зараз тобі впишу. Ти приймеш, ладно? Ні, ти О, блін, як лагає. Сильно? Чекай, я тобі кину паті. Є, правда піпець. Тебе як? У мене піпець лагає у тебе. Я, наверное, буду 3 дні точно довго У, А. Ой, блін, У, силу, Е, а потом X, Е, потом Т, Х, я не помню. Давай, піднімай. Ей, о, піднімай. Та піпець, як це лагає, правда? У мене сильно лагає, а в тебе? Йосип, я навіть не можу вибити ігру. Та заходьте вже. Куди?
Яке? За синій вже є. Що ти? Жовтий? А, класно. Зайшов. Блін, капець лагає у мене. Якби ти бачив. У мене лагає сильно, я не знаю, де ти. А. Я падаю. Та блін, що це за вакханалія? Надо, щоб оце відео привикло. А, я знаю, що мене сильно лагає. Зараз я виключу і буде якось хоча б загає. Виключаємо інтернет. Куда я ролик? О, чуть-чуть стало лучше. Ой, ой, блин, я почти не впав. Костя, а лучше би ти знімав. Вау! Та ні, у мене сильно лагає, я йду, я не знаю, куди я йду. А, блін. Короче, побачиш на маму стрімі. <laughs> Та блін, наче ти йде. Ой-ой-ой, я зараз впаду на мене. А, як це йде? Купи мені, пожалуйста, броньку, у мене тут найобісті. Я буду битися до кінця. А, ні, не буду битися до кінця. Спасить! У мене баги сильні. Що можна виключити такого? А, це можна це виключити. Я не знаю, що я все хоч Костя виключаю, щоб не лагало. О, чуть-чуть загало, Костя, можу, наверное, зайти на блок. Тільки на один блок, я тобі кажу. Я як баба Ніна. Я баба Ніна. Кость! Та блін, я це так не вези. Костя, допоможи мені. Зроби якось лесенки довше, пожалуйста. Бо я так ніколи на центр не піду. Мамі, відео знімай. А, тебе не пішла, що? Хаю, хай, меча визив. О, я на один блок вступив. У ваті... А, ні, ніхера не вступив. Зараз нас співати у ваті зей, блін. Матло, матло. У ваті сей. Блін, Кося, тут скинь мені тут броньку. Котя, это нормально. Що ти робиш? Диви. А, ти... Ладно, Кося, дивись, коли я загаю, я скажу і звідси виберусь.
Що ти робиш, Кось? Що ти робиш? Та Костя! У мене, блін, я впав, ну Костя, мене лагає сильно. О, бо ти дуже сильно лагає, наче ти кинув. Або ти в мене буде сильно лагати. Буде знати, як буде скидати. Та блін, ну що це за підазу? Давай я буду знімати з тобі, блін. Дай мені алмазний сет. Я надежный. Ні, не надежный. О, давай, кидай, я он. Эй, что за залізо? Мені именно сет надо. Зараз я це залізо куплю, жовту стекляну. А я на небі, ну, я два. На небі чекаю цього дня. І я на небі, я на небі. Чекаю цього долбойовка. Ай, хто б'ється? Я вб'ю. Я вб'ю його. Я його б'ю як наркомана. Я зараз вам зопу надаю, тільки пустіть мене. А ну, іди сюди, я зараз вам жопу надаю. Іди сюди, йди. Ой! І правда себе якось чуть-чуть їбануто. На чого именно тут надо спавнитись? Я йду на центр. Ой, я опять впав. Котя, мені зараз щось не везе. Як ти поняв чого, да? О, боже, я заспадю! Я на небі, мама, я на... Ой, зараз я падаю в гімно тупе. Кося, ти хороший. Ей. Та я лагаю, капець, я зараз впаду, поки тобі ці дошки несу. Зараз я йду на сет. Ой, я вже впав. У мене був стак досок, зараз все. Я заради України його б'ю. Я зараз буду битися заради України, давай. Ой, ой, ой. О, блін, я опять пав, ну все, пусти точно, ну що це таке?
А скільки буде відео йти, як думаєш? Скільки хочеш, давай відео буде йти 5 минут 75 секунд. Боже, блін, як в мене конози. Білі очі, білі очі. Ой, блін, ну що це за зопа? Кость, стой нормальні мости. Пообіцяй строїти нормальні мости. Та чого я буває цей сон? Ой, я пав! Ну що це таке несе мені?